BMW створили абсолютну петарду. Зустрічайте новеньку M2 CS. Васічка, яке CS? КС, Competition Sport, Mercedes, К-клас, Комфорт клас, К63 AMG. Що не поніме? Напише мені якийсь геній в коментарях, але мені доведеться його засмутити, адже навіть німці не кажуть КС, вони кажуть CS.
Das ist der M4 CS.
А все тому, що в цьому світі є правила читання абревіатур, які ми в дитинстві успішно ігнорували, коли грали в КС 1.6. Так от, під капотом у новинки без сюрпризів. S58 розкачаний до 530 кінських сил і 650 Нм крутного моменту, як і у старших М3 та М4 з пакетом Competition. Проте сюрпризом тут є саме той факт, що це плюс 50 кінських сил до стандартної версії М2. Ну і оскільки десь прийшло, десь має піти, тож інженери вирішили зігнати вагу, поставивши карбоновий дах, капот, накладки на дзеркала, дифузор, ковшеподібні карбонові сидіння, карбонокерамічну гальмівну систему, ковані диски, звичайно ж. І всі ці махінації з панелями та матеріалами врешті-решт зігнали 45 кілограмів з новинки. Якщо вражає, пиши в коментах. Як результат, розгін до першої сотні за 3,7 секунди. Звучить майже ідеально, правда? Але на відміну від минулої M2 CS, тут немає механіки. Зато є ducktail і виключно задній привід також залишився. Ціна питання у Штатах від 99 тисяч доларів, що майже на 33 тисячі доларів дорожче за звичайну М2. Ну а в Україні ж за 101 тисячу доларів ви тільки починаєте конфігурувати М2 без опцій. Тож з певністю можу сказати, що M2 CS буде стартувати десь в районі 140. Ось така гаряча крихітка вийшла у баварців. Ну як крихітка? Насправді найменша і найзліша М2 станом на сьогодні вже більша за своїми габаритами за Porsche 911 Carrera і майже на 200 кілограмів важча. Чи робить це її поганим автомобілем? Ні, аж ніяк. Вона дивовижна і вона просто починає грати вже в іншій лізі. До слова, попит на цю модель настільки великий, що BMW вже вимушені збільшити квоту на виробництво, адже бажаючих виявилось набагато більше, і я насправді не здивований. Очікуємо, що обмеженість тиражу буде більше, ніж 2000 екземплярів. Було цікаво, не забудь підписатися, поставити вподобайку і надіслати це відео другу, щоб у нього була мотивація щодня ходити на роботу.